Російські війська знову завдали удару по Кривому Рогу. Як повідомили у військовій адміністрації міста, ворожа крилата ракета поцілила в одне з промислових підприємств. На місці серйозні руйнування, попередньо минулося без жертв і постраждалих. Греблю на річці Інгулець перекрили у сусідній Кіровоградській області. Це зробили задля того, щоб вода з Інгульця не надходила на територію Дніпропетровщини. Про таке розповіла начальниця Офісу водних ресурсів у Кіровоградській області Катерина Гайдук. Нагадаю, напередодні росіяни вісьмома ракетами вдарили по дамбі Кривого Рогу, після чого піднявся рівень води у річці Інгулець подекуди до двох метрів. Підтоплені численні домогосподарства. Довелося евакуювати місцевих жителів. Їх розмістили у міських школах та дитсадках на період ліквідації аварії. Через пошкоджений водогін без води залишаються тисяча жителів Софіївської громади та сім тисяч Лозуватської. Ті райони Кривого Рогу, централізоване водопостачання яких на тепер неможливе, забезпечили цистернами з водою.
Поток воды значительно уменьшился, и уровень там, где есть подтопление, уже начал спадать. Всего подтоплено сто двенадцать жилых домов частных и дачных участков. Это, это Гданцевка и это Матрёновка в Ингулецком районе. Мы проводили тоже ночью эвакуацию людей. Думаю, что сегодня закончим полностью ликвидацию.